Одній маленькій дівчинці треба було зробити операцію. Доктор сказав їй перед тим, як покласти на операційний стіл: «Перш ніж тебе вилікувати, ми тебе укладемо спати». Дівчинка глянула на нього і, посміхаючись, сказала: «А якщо ви мене покладете спати, то мені треба перш за все помолитися». Вона схилила коліна біля столу і сказала: «Я лягаю спати, Господи, і прошу тебе зберегти душу мою. Але якщо мені доведеться померти, перш ніж я прокинусь, то прошу тебе, Господи, візьми душу мою до себе». Доктор після розповідав, що в цей вечір він помолився перший раз за 30 років. Завжди у важких і радісних моментах життя навчимось отримувати благословення священника, дякувати і молитись спільно з ним за радість і тривогу, бо спільний тягар стає набагато легшим, коли все робиться з благословення Господнього.